Добрий ранок! Посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Розітрімо ручки, носик, щічки. Будемо вродливі, як чарівні квіти. Розітрім долоньки сильніше, сильніше. А тепер поплескай, друже, сміливіше, сміливіше. Вушка потрімо, здорові будемо. Посміхнімось знову, будьте всі здорові! Ми часто купуємо продукти у пластикових пляшках. Водичка, йогурт, сок, будь-що. Не поспішайте викидати кришечки. З ними можна чудово пограти, порахувати, посортувати за кольором або запропонувати дитині скласти пірамідку. Ось так. І запитати, яка кришечка найбільша жовтого, яка кришечка найменша червоного. Або проявити фантазію і щось створити корисне і цікаве своїми руками. Наприклад, ялинку або сніговичка. Сьогодні ми спробуємо зробити ось такого сніговичка. Для цього нам потрібні будуть кришечки, пластилин різного кольору, дощечка, серветочки, щоб ручки витирати. І на пляшечках є ось такий обідочок. Ми його перерізаємо на половинку. Це наші будуть навушнички. Відчіпуємо пластилин і робимо нашу основу. Ось так. Далі відчіпуємо і приєднуємо голову. Робимо навушники. Відщіпуємо пальчиками, робимо кульки. Притискаємо. Тепер нашому сніговичку зробимо очі. Беремо чорний пластилин, відщіпуємо шматочки, розкачуємо пальчиками і притискаємо.
Ніс морквинку, помаранчевий пластилин відщіпуємо, розкатуємо, розкочуємо ось так і притискаємо. Зараз зробимо ротик. Пальчиком розкочуємо. Робимо йому посмішку. Добавимо гудзиків. Один, два, три. Беремо коричневий пластилин, відщіпуємо, розкачуємо пальчиками. І це наші будуть ручки. Ось так. Таким способом можна створити ялинку, робота, будь-що. А я чекатиму фото ваших робіт. Дуже цікаво, що вийшло у вас, що ви створили. До зустрічі!